Мать моя родная, мать моя родная. Боже мой, господи Боже. Ха! В мене вийшло. Алілуя! Воно запрацювало. Відкрутив ось ці два болти, один, другий, і відпустив ось ці два. І вона, коротше, тут вона так сама висить. Воно запрацювало 9 місяців, декілька сервісів, неділя колупань, заміна автопілота, розібрав півмашини. Господи, два болтика відпустив. Боже ти мій, невже? Господи, я... Оце, конечно, просто, просто перший раз за 9 місяців ніхто не міг вирішити. Ху-ху-ху-ху. Заміна стекла, не треба заміна скла, гарне скло. Заміна автопілота, не треба заміна автопілота. Боже мой. Перві емоції просто. О Боже, це ж треба. Я просто в восторгі. Я 9 місяців. 9 місяців чекав, коли він відкалібрується. І неділю втратив часу, калібрував цю машину, щоб вона почала працювати. І нарешті, нарешті він запрацював. Все ж треба було. Всього-навсього треба було трошки занизити цю камеру. Боже мій, слава Богу, все. Є! <laughs> Перемога! Перемога! <laughs> Близько! У всіх випадках. Слава Богу, алілуя! <laughs> Клас, він працює! <laughs> О Боже, оце емоції. Ви собі навіть не уявляєте, який я щасливий і задоволений. О, скільки трудів було. І ночів, і ночей. Все, я переміг. <laughs> Ха-ха-ха.